Зять подбивает на второе колено.
Доброго дня. До нас сьогодні звернулася пацієнтка через шість місяців з моменту операції. Е, Як ви себе почуваєте?
Отлично. Хожу по ступенькам, чувствую себя прекрасно. Все у меня нормально. Нога сгибается, разгибается. Все как положено.
Е, Як ви перенесли операцію?
Здесь я побыла три дня. Через три дня меня дочь забрала. И дома мы занимались тем, что нам говорил доктор. И вполне нормально.
Боялись операції?
Боялась, дуже боялася, бо е, не- е, якби не так боліло коліно, як воно в мене боліло, то я б, мабуть, не пішла б на цю операцію. Но болезнь, боль, как говорится,
А що стало вирішальним моментом, е, коли ви вже сказали собі, що ви вже готові на операцію?
не могла стати на ногу. Сильна була боль в коліні. Не могла нічого, нічого вдома робити, не могла ходити, не могла стояти. То вже була остання капля, як кажуть, і я пішла на це.
Зрозуміло. А що, е, що можете побажати людям, які не наважуються на операцію? Бояться?
Ідіть, ідіть, робіть. Тепер я можу ходити. У мене вдома є дівчинка, яку треба обходити. Тепер я спокійно можу її обходити, я можу їй допомогти, я можу все робити по дому. Бо живемо в частному домі і все треба робити. Я все роблю, і все нормально. Обязательно приходите в эту клинику и делайте свои операции, если это вам необходимо, потому что лучше нигде не найдете. И очень большое спасибо всем врачам, которые здесь работают, медсестрам. Очень хорошие отношения, очень хорошие люди. Вообще, клиника. Зять, зять подбивает на второе колено.
Ну, там є проблеми, да, нужно решать.
Да, я говорю, как только позволит время, <laughs> так может быть.
Ну, ничего.
Все, спасибо, до свидания.
До свидания, до свидания.